Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті у нас з'явилося світло. Це трішки підняло мій настрій. Це перша причина. Друга причина – це те, що у нас на вулиці дуже гарна погода. У нас сьогодні йде дощик. Можливо, когось дощик і не радує, але мені він сьогодні просто в кайф. Легше на голову і краще дихається після тієї спеки, яка була у нас минулого тижня. І насамперед, третя причина, що підняло мені настрій, я отримала посилочку на пошті. Це подаруночок. Щойно забрала і хочу поділитися нею з вами. Подаруночок цей я отримала від Наталочки з Києва. Канал її називається Наталя з Києва. Обожнюю канал Наталки, обожнюю її відео. Хто ще не підписаний на Наталку, підписуйтесь. Я залишу ссылочку на її канал під відео. У неї дуже інформативні, скажімо так, дуже цікаві відео. І я думаю, кожен з вас знайде для себе щось потрібне з її оглядів. Наталочка є моєю, скажімо так, і колегою, і вже подругою на YouTube-каналі. Вона запропонувала мені відправити подаруночок, і я з радістю погодилась. Я вам скажу чесно, що це моя перша посилочка, мій перший подаруночок з того часу, відколи я почала вести вже ось свій блог. Довго не буду затягувати, давайте ж, бо мені аж самій цікаво, подивимося, що ж Наталочка мені тут положила. Так, дивимось, що це у нас таке. Значок берегиня. Це, напевно, якийсь такий значок з українською історією, колекція значків за мотивами картин Ольги Гайдамаки. І тут ззаду, бачите, тут намальовані значки, які є в цій колекції. Дякую, Наталочку, це така краса. Я просто не знаю, що це, чи це просто значок, чи це магніт. Ну, потім вже, чи потім, чи як я вже відкрила, давайте я вже одразу подивлюся.
Що це? Відкриваємо. Мені аж самій цікаво. Дякую, Наталочко, дуже приємно. Щоб не порвати, бо я не люблю, коли упаковочка дереться. Ну, це, напевно, така просто от подарункова откриточка, я так думаю. Можливо, я не знаю. І тут написано значок «Берегиня». Так, це дійсно така якась українська символіка, як то кажуть. Можливо, я щось не так кажу, то Наталочка мене виправить, як буде дивитися моє відео. Далі, що Наталочка мені тут вклала? Дивимося. Це у нас патчі від Garnier під очки. Дякую, Наталочко, я люблю такі продукти, буду з задоволенням користуватися. Я тобі безмежно вдячна, безмежно вдячна, Наталочко, за твоє добре серце, скажімо так, і за щирість. Так, дивимося далі. Тут у нас запаковано, і зараз буду читати, мені треба брати збільшуване скло, щоб побачити, бо тут дуже мілкий шрифт. І тут все написано не нашою мовою. Я дуже вибачаюся, я не обізнана в таких продуктах, тому що, як ви всі знаєте, я найчастіше роблю огляди і замовляю продукцію з мережевих компаній, а у Наталочки дуже багато різної продукції з різних відомих брендів, тому я також не знаю, що це за продукт. Зараз легенько я його вскрию, може на самому тюбику буде написано нашою мовою. А якщо не знайду, то, звісно ж, Наталка мені підскаже, що це таке. Так, дивимося, відкрила, бо тут, бачите, гарно було так заклеєно. Якийсь кремчик. Якийсь кремчик. Можливо, сонцезахисний.
Не скажу, бо не знаю. Буду вже додатково потім переглядати це все. Далі, все таке, що я такого ще раніше не мала в користуванні. Дякую, Наталочко, за можливість спробувати. Далі, що це у нас? А, це серветочки у нас. Такі цікаві, також не мала я ніколи таких, не брала в користування. Далі у нас це вологі серветочки, я так зрозуміла. Да, вологі серветочки. І ніде нема нічого написано. Ну, тут, звісно, зрозуміло, але ніде нічого нема нашою мовою. Дякую, Наталочко, дякую. Ти, напевно, бачила в моїх оглядах про використані пляшечки. У мене серветок вологих дуже багато розходяться, бо, як ви всі знаєте, і ти, Наталочко, також у мене ще в квартирі є кото-сім'я, у мене 6 котиків, тому я часто займаюсь прибиранням і, звісно, такі речі мені дуже до речі, і вони дуже швидко і гарно у мене розходяться. Дякую, щиро дякую, дякую тобі. Далі, що це у нас? Будемо зараз відкривати. Тут, здається, щось ззаду написано українською. Зараз ми подивимося. Трішки, дівчатка, пошелепочу вам. Не хотіла раніше без вас знімати це все і показувати. Хотіла відкрити саме разом з вами. Так от. Кактус у нас тут намальований. Так, що у нас тут пише? О, нарешті я побачила тут українську мову. Гель для душу. Кактус. Ось такий от. Дякую, дякую, Наталочко. Не було в мене такого в користуванні гелю. Я ж кажу, ви знаєте, що я більше роблю огляди і замовляю продукцію мережевих компаній. У Наталочки багато інших цікавих новинок. Зараз, якщо він тут, о, відкритий, хочу просто... Ой, так гарно пахне. Свіженько, так якось з кислинкою. Дуже цікаво, буду пробувати. Дякую, Наталочко. Так, як би це з вами так ми його посунули? Я просто хочу Викладати все, щоб було видно. Ось так от. Серветочки, патчики. Далі. Дивимося, що далі. Так, це ось, мені здається, така ж лініючка, як і гель для душу, тільки також є тут наша мова. Піна для душу, манго. Цікаво. Я ще не мала також такого продукту в використанні. Зараз от. Ой! <laughs> Оце то, дівчатка, я бризнула. Дивіться, скільки нанесла. Ой, тут прийдеться витирати вже. Я думала, воно трішки, а воно мені гарно нанеслося. Ой, а який приємний аромат, як гарно пахне ця пінка. Ой, таке смачне соковите манго. Дякую, Наталочко, дякую. З задоволенням спробую ці новиночки. Учора в своєму теж огляді я робила огляд пустих порожніх пляшечок. Мені дівчинка написала. Канал у неї називається Маріна Алекс. Я з нею знайома вже дуже-дуже давно. Колись вона також робила розпаковочки, огляди від компанії Ів Роше. З тих часів я її знаю. То я показувала, що у мене закінчилось молочко для зняття макіяжу. І спитала дівчаток, можливо, хтось щось запропонує, бо я користувала ейвонським, щоб дуже гарно знімало макіяж, бо чомусь міцелярна водичка мені не знімає так гарно. І подразнює мої очі. У мене дуже чутлива шкіра навколо очей. Ну і Мариночка також мені там написала. Здається, Белара. Треба подивитися, бо я точно не пам'ятаю назву цього бренду. Дуже класна зволожувальна міцелярна водичка. Я подивилася, вона є на Нотіну. І я вирішила собі спробувати її. Дуже дякую, дівчатка, що ви пишете свої відгуки і свої пропозиції. Тому ось це, до чого я вела, що це для мене теж щось новеньке, і я з задоволенням спробую. Дякую, Наталочко. Дякую, мені дуже приємно, чесно. Так, дивимося далі. А то, бачите, я вже піною добре намастилася. Зараз будемо дивитися далі. Ось щось у нас тут ще є. Тут також, напевно, немає української в перекладі.
Ні, тут немає написано. Гель. Написано гель. Така маленька упаковочка, я думаю, можливо, це антисептик. А можливо, ні, напевно, це гель для душу. Дуже пахнючий. Дуже гарно пахне. Дуже гарно пахне, бо гелі антисептики вони в основному такі, дуже спиртом чути. А це ні, це такий приємний-приємний аромат, квітковий, квітковий якийсь. Можливо, гель для душу. Так, далі. Ось дезодорант, чи що це у нас? Крем. Ага, тут у нас написано: відновлюючий крем для сухої та потрісканої шкіри рук і стоп. Цікаво дуже. А, ще й такий аромат, полуниця з вершками. Клас. Клас, дуже цікавий такий продукт. З задоволенням спробую. 50 мл. Наталочка, мені здається, показувала у своїх відео, що вона таким користується. Дякую, дякую за те, що буду мати можливість спробувати щось новеньке. Так, далі ще у нас, так як я зрозуміла, це, напевне, ось та сама марка, чи, можливо, це щось інше. Портативний міні-розпилювач. Ой, класно! Це, напевно, оця новинка, що Наталочка показувала, що дуже освіжає обличчя. Напевно, що так. Я дивилася, Наталочко, твої відео і бачила, як дівчатка писали коментарі, що одразу собі хотіли цю новиночку. Цікаво, цікаво. Невже я також буду мати таку? Відкриваю, відкриваю, дівчатка, бо дуже хочеться. Дуже хочеться вам показати і самій побачити. Так, дякую, Боже, як приємно, Наталочко, дякую. Я дивилася в оглядах, як ти користуєшся цією красунечкою такою, яка освіжає в спеку. Дуже дякую, з задоволенням спробую. Навіть не думала, дивіться, що я також таку буду мати. Здивувала ти мене, дуже дякую тобі, дякую. Бачите, тут і зарядочка є.
Такий цікавий продукт. Поки що складу акуратно в коробочку. Так, і далі. А що це у нас також дуже гарно запакований? Тут є дозатор, це щось схоже на гель для вмивання. Зараз також відкрию, почитаємо. Тому що, я ж кажу, ці продукти для мене всі нові. Я нічим з цього не користувалася. Так, дивимося, що тут у нас. Що тут у нас пише? Я, бачите, з собою ще оце збільшувальне скло беру. Ну, тут я нічого не бачу українською. З вітаміном Е, алоє, натуральна есенція. Не знаю, дівчатка. Треба буде запитати у Наталочки. Не хочеться опозоритись, як то кажуть, і не можу зрозуміти, що це. Я собі щось подумала, що це, напевне, гель для вмивання, але, можливо, це і щось інше. І ніде тут. Або міцелярна водичка, можливо. Не пише, що міцелярна. Напиши, Наталочко, бо не знаю, не можу знайти відповідь. І ще ось такий от олівчик від Евелін. Зараз також візьму збільшуване скло, почитаю, що тут пише. Олівець помадка для брів. Класно! У мене якраз закінчився олівчик, той, що я брала від Oriflame. Мені він дуже подобається. Можливо, Наталочка і бачила в моїх відео, що я говорила, що у мене закінчився цей олівчик. Буде цікаво спробувати цей. Зараз, якщо я зможу, я відкрию. Тут так воно все щільно запаковане, що треба брати якісь ножнички, щоб відкрити. Відкриваю, дівчатка, відкриваю. Мені цікаво подивитися колір.
Дру, як то кажуть, як мавпа газету, і не можу. Нарешті відкрила. Відкрила. Ось так от, бачите, тут ще є щіточка. Він так от відкручується. Колір красивий, це мій колір, мені підійде. Давайте легенько так щільно нанесу. Так, дуже красивий колір. Саме під мої брівки. Дуже дякую, Наталочко, ти як відчувала, що мені потрібно. Ось такий олівчик, я ще такого також не мала в використанні. Вибачайте, дівчатка, за мій манікюр, бо у мене такий колір, що він ніби і зливається з руками, не дуже виднося, але все одно його вже пора переробляти. Я вже записалася, десь на днях піду перероблю. Ось такі от, дівчатка, подаруночки я отримала від своєї подруги з Ютубу, від своєї колеги Наталочки з Києва. Ще раз повторюся, канал Наталя з Києва. Підписуйтесь, будь ласка, на її канал. У неї дуже багато всього цікавого на каналі. Наталочко, а тобі я щиро дякую. Дай Боже тобі здоров'я і щоб ти мала можливість і отримувати подарунки, і радувати когось подарунками. Щиро-щиро дякую тобі, бо це дуже приємно в наш час. Я дивилася перед тим відео розпаковку від Оленки і там написала в коментарях, що аж розплакалась, так мені якось приємно, так мені радісно на душі. Так це сильно допомагає, підтримує зараз в наш час. Дуже багато, Оленка каже, пишуть негативних коментарів. Не звертайте, дівчатка, уваги на негативні коментарі. Мені також неодноразово писали. Були такі коментарі, нащо я це показую, але я ж завжди говорю, якщо комусь це не цікаво, ну просто не дивіться, перелистайте. Перелистайте, на Ютубі є дуже багато цікавого саме для вас. Тому якщо вам щось не подобається, просто перелистайте і не дивіться. А кому цікаво, то той з задоволенням подивиться і підпишеться на цей канал. Щиро дякую. Дякую, Наталочко, ще раз дякую, цілую, обнімаю, здоров'я міцного тобі, радості від життя і всього самого-самого найкращого. А вам, дівчатка, усім дякую за перегляд.
І до нових зустрічей у хороших позитивних відгуках на моєму каналі. А це ось, дівчатка, я вже аж пізніше розібралася, коли вже закінчувала знімати відео. Це, виявляється, такі от серветки славнозвісні для прання, я так зрозуміла. Бачите, а я зразу цього не побачила, тут же ж чітко намальовано.